Ага, ось шістдесят F P S треба ставити, щоб воно фокусувалося.
Їда пішла.
Мені, я ж кажу, ці снайперські ігри мені трішки не цікаві. Сошок стрілять. Я ж, по-перше, я не мисливець, по-друге, я не снайпер, я оператор. Тому якось так. Тому мені більш до вподоби така ситуація. Так воно береться. Отак раз. Так раз. Так воно заводиться. Зараз буде смішна ситуація з пузом. Оп. Ну, пузо чуть висить. Ну це нормальна темка. Так, перчатка мені, в принципі, не потрібна. Це все тактикульні всі темки, які використовують інші пацани. Перчатки, там ще щось. Я знаю тільки одного товариша, який, якому дійсно підходять перчатки, тому що в нього декілька пальчиків нема. Це ведучий е- відеоблогу P S D Info. Наушнички. О, нормальний звук. Так, тут у нас п'ять. Тут у нас п'ять. Тут у нас повинно бути п'ять. Окуляри я візьму, бо полетить все мені в обличчя.
Угу.
Якась історія. А я це не дуже хочу. Так, все, пішов, я зроблю.